Продовжуємо наше прифронтове сільське господарство. Ну що, як я вже казав при предыдущому відео, знімали топливну на ре- реставрацію. Так, все він заводився, навіть зимою заводився, але відправив пан Сережа. Поснімав мені відосики, все лило, все пшакало повністю. Именно, <laughs> ні, якраз і не, нічого не пшакало, все лило. О, м, Короче, в общем, угли збиті, все збито. Ну, але так, трактор я ж кажу, навіть зимою заводився. Трактору п'ятнадцятого року, це пішов дев'ятий рік. Рідні акумулятори, зимою заводився. Вже стартер навіть поміняний, але акумулятори цілі. Ну, ладно, будемо дивитися, як зміниться робота трактора. Топлівна пройшла. Все чітко запаковано. Форсуночки. І також пан Сережа поклав до, до ремонту, додав повністю набор медних втулочок під форсуночки, е, прокладочки. Короче, все, так, сервіс, чітко все. Добре, будемо ставити, далі включимося. Так, ну що, пацани, топлівна установлена. Все, вроде без ніяких проблем. Все стало, все чики-піки, чики-бамбоні. Короче, як я, у- так сказати, перший раз я його знімав, цей топливний. Ну, не перший, ну так уже по свіжій нормальній пам'яті. Короче, як уловить момент зажання, щоб наоборот не провтикати і неправильно поставити топливний. Як на як раніше на мопедах уставив перший циліндр, поки не було свічки, е, форсунки, вставив трубочку желізну і крутив, уловив В М Т і подивився, чи два клапана свободні. Тобто так зжаття. Ага, він. І потім так само на топливному насосі почав крутити, поки з первого. Хорошо, що тут було топливо, і ну, коли я почав крутити <clears throat> за той блинчик, коли в первому топ, е, в первому циліндрі пішло так, ну, жаття, впрыска, почало підніматися топливо там в стаканчику там. І клац, так я уставив туди оту шестереночку, закрутив, а пізніше вже пізніше вже знайшов метку. Ота метка, яка в маховику там з тієї сторони, вона це не верхня мертва точка, це момент впрыска, тобто, по-моєму, назад двадцять сім градусів, якщо не так уточнить. І вже по тому моменту потім назад вернув, попав от той штирьочок у маховик от, в отвір, і вже потім точніше тут підвів.
Щоб під оцей момент, коли мінус двадцять сім градусів, якраз пішло паливо, закрутив. Коротше, все нормально. Зажигання виставлено. Тоді що? Тоді форсунки, е, трубки одів сюди на топливне, а тут їх не одівав. Не одівав, так зверху ще, ще кришечка тут стояла на форсунки. І почав стартером крутити, поки не піде топливо з форсунок. Хай, щоб воно трошки промило туди-сюди. Ну, коротше, в общем, хотів я, щоб промило, так сказати. О, на первому і на третьому, можна сказати, пішли зразу, а на, ту, на, на другому і на четвертому крутив, крутив, ну, блін, коротше, не йдуть. Накинув перший, четвертий, на форсунки закрутив. Зразу він на двох циліндрах завівся. І буквально зразу і з другого, і з четвертого теж пішли бризки. Закрутив, зажав трубки. І що? І будемо пробувати заводити. Будемо пробувати заводити. Ну як він, то я думаю, зараз схватить відразу ж. Тому що на двох він вже заводився. Ну а просто так послухаємо роботу двигуна. Так, ну що? Що, поїхали? Ага, ні. Стоп, глушим. Глушим. Так, що таке? Мабуть, трошки косенько закрутив. Зараз підтягнемо і заведемо заново. Ага, дубль номер два. Короче, ну, подотягував на топливному насосі гайки, які кріплять трубочки, пробуємо заводити. Опа, є. Ага, холості треба підкинути. Поставимо. дев'ятсот обертів.
Ну що, так працює, якщо ви чуєте, вихлоп став набагато рівніший. Поки вроді все норм. Ну та що? Пока відео конець. Все, пацани. Ну що, трошки <clears throat> нагрів. Не трошки, а хорошо нагрів, проїхався. В общем, що можу сказати? Ну, так, да, трактор став <clears throat> робити трошки по-іншому. Знаєте, так як кожний циліндр став, типа, ну, жорстче став трошки трактор працювати. Якщо до цього все було так розбито, він якось м'якше, так сказати, працював, то зараз він наче, наче трохи такий різвіший став і двигатель робота трошки жорстче. Ну, наверно ж, от того, що хорошо форсунки розпиляють і, ну, кожний, кожний удар по поршню стається резче. Не так, як розмитий, поки та солярка розгориться вся, а именно вспышка. <clears throat> Ну, короче, що, поки все нормально. Все, все без проблем, вообще без ніяких, все чітко завелося, сработало. Ну, будемо наблюдати. Так, пан Серега сказав, що там і, і розпилителі, і плунжерні пари. Все ж, ну, найкраще, що зараз можна у нас на ринку знайти. Ну так, у чоловіка репутація непогана. Будемо надіятися, що все буде ходити і працювати. До цього топливна відходила чотири тисячі чотириста моточасов, ви бачили, чотири тисячі чотириста сорок два, якщо бути точним. Таке було, що не пам'ятаю на яких секціях. Раз був клапанець, лопнув, задрало плунжерну пару, одну пару поміняв, другу пару поміняв. Після того, як поміняв і другу пару, після того, як задрало, як клапанець і на другий лопнув, поміняв всі клапанці і проблеми ушли. Але також ж, ну, два плунжера були нерідні. По форсунках, форсунки перший раз знімалися. Ну, звісно, що стяли. Ну, а я ж кажу, трактор заводився. Одне, що мені казалося, що трактор трошки потеряв тягу, ну і розход палива трохи не радував. Дивіться, осінню орав я, ну так, звісно, орав глибоко, під тридцять сантиметрів, з текроновськими отвалами. Ну так він під тридцять літрів у мене і брав. Ну, оце так. Що, дивіться, може кому треба буде телефон майстра. Може хто не знає, де робити, може хто хоче спробувати. Короче, в общем, запитайте в коментарях. Відповім, кому надо. Ну, оце так, все, Джонік готується до нових, до, до нових, до нового сезону. Колеса тільки що проїхав, все чітко, м'якенькі.
Поки так сказати нічого не можу. Ну, в общем, все. Ремонт паливної завершен. Все, хлопці, лайкуємо, підписуємося. Все, всім до побачення. Так, ну і доповнимо нашу відеозапись. Ролик цей. Короче, ніч простояло. Так, вроді все сухеньке. Попробуємо завести. Короче, то такі діла. Ну що, може хто захоче передати на ремонт топливну, я вам, конечно, скажу, пан Сергій, він такий, він добереться до всіх уголків вашої топливної, найде, найде кожний изъян. Я, так, п'ять минут трошки розговора. Йо-моє. Я трошки був в шокі, Дан вже так казав у відосі, що ну, трактор заводився зимою у мінусові температури на рідних акумуляторах, яких дев'ять років, і трактор, і стартер, по-моєму, два і сім кіловата. Трактор заводився. Робив. Одне, що розход. Так я б сказав, ну і тяга вроді пропала. Він мені, як чоловік, коли розбирає, все знімає відоси, він мені там скільки нюансів, косяків. Коротше, він мені перебрав. Блін, там все, що можна. Ну, оце так. Ну, результат, конечно, тоже. Я считаю, що трактор все-таки як не крути, хоч, конечно, з такими цінами деньги, з такими цінами на нашу продукцію, то сміха не зар-, не заробітки, але все-таки, ну як, влажуватися теж треба. І я считаю, що раз у тисячу, дві тисячі моточасов можна таку процедуру зробити, і хай далі трактор ефективно працює, ефективно пало солярку. Ну що, пробуємо завестися. Короче так, що, свічки накала не, не включаємо, вижимаємо сцеплення і на ключ дивимося. Ну, все, завівся, все нормально, работає. Ну, дай Бог, в добрий час. Короче, ото такі діла, ребята. Ну що, всім до побачення. Бережіть свої топлівні в доброму состоянии. Хе. Лайкуємо, підписуємося. До побачення.